Всім привіт! Знімаємо коротеньке відео про мотоцикл, який будемо сьогодні удосконалювати. Це М Т дев'ять мотоцикл М Т дев'ять. Такий колір взяли для покраски. Добавили деякого обвеса незначного. Наприклад, кріплення на каністру ви побачили. Ну і ящик зіп такий цікавий. Він трошки в пилі тут стояв, нічого. Що ми сьогодні будемо робити з ним? Ми хочемо його, можна сказати так, зробити кращим для таких, можна сказати, лісових покатушок. А саме замінити от такого мотора сюди поставити. Від К сімсот п'ятдесят після капіталки мотор. Бачимо, порошкова покраска, все гарне таке, ну як завод, навіть краще. І ми його будемо встановлювати сюди. Ну, ви знаєте, напевно, що щоб мотора замінити, то треба трошечки погратися, щоб розібрати всього мотоцикла практично, для того, щоб його поставити на своє місце. Тобто зняти моста, зняти коробку передач, вийняти цього мотора і поставити цей мотор. Тим більше мотоцикл реставрований, треба робити це акуратно і щоб, ну, не пошкрябати, не позбивати краску ніде. Тим більше, що це ще треба багато чого зняти. То будемо старатися от, зробити це якісно, швидко, за сьогодні зробити. От. Так що будемо доробляти його, зробимо, поставимо, замінимо мотора і будемо знімати відео. Можливо, як ми будемо його заводити. Можливо, навіть проїдемося, попробуємо. От такий М Т дев'ять. Гарно виглядає, сверкає все, класно. А, до речі, я забув про турель сказати. Турель також є в ньому. Ось тут такі сідушки класні. Зараз секунду сфокусується. В тряпчаній композиції такі, можна сказати. Мішковина така, гарний. Ще не грязна, чисто все. І треба так підтримати. Оригінальна резина, до речі, на ньому е, стоїть. Ураловська. Це Ураловська. Її би натерти, і вона була б взагалі, так як на моїм М сімдесят два, про який ще вийде відео. Так що всім гарного дня, дивіться далі, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Всім пока. От ми зробили деякі регулювання, вже собрали, бачите, мотор помінявся, ще задній міст не поставили. Зараз включимо зажигання і побачите, як він працює.
Аж страшно! Як нова копійка. Дивіться, який двіжочок. Можна цілувати його прям. Все в порошковій красці, все дуже гарно. Генератор знайомий наш друг робив, перебирав. Далі патрубки поміняються. Бензинчик капає, ну як у всіх Дніпрів. Все гарно, накачали колеса, все собрали. Так як було, глушителі зняли коліна, бо він не підходить не з цього мотоцикла. Ось такий получився коротенький проект і робота.